Т Ц К е, може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по бєспрєдєлу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр. Незалежно від того, що ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на В Л К, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. Там, наприклад, от як було нещодавно в новинах, що мобілізували чоловіка якогось, який, здається, не встиг оформити документи про догляд за батьком, там якоїсь е- першої групи інвалідності, щось таке. Ну, от, наприклад, ця людина там має право на звільнення з армії. І її мобілізують, вона місяць-два там десь служить, сидить в навчальному центрі або на розподільчому, робить, дороблює там всі якісь свої документи, або навіть вони в неї взагалі були ці документи, їх не було з собою, її просто мобілізували там за півдня і відвезли кудись. Вона просто місяць-два сидить, отримує зарплату, там якесь харчування і звільнюється з армії. І за отакі от випадки е, для Т Ц К, який мобілізує таких людей, взагалі не передбачено ніякого механізму контролю і ніякого, ніяких механізмів можливої відповідальності. Тобто за те, що Т Ц К мобілізує людину, яка може е, одразу ж подавати після от приїзду в частину документи на звільнення з армії, Т Ц К нікому ніколи не, не просто нічого не буде, а ця відповідальність, ну, вона от просто не передбачена, вона ніяк не контролюється ніким.